Реабілітація горами. На Прикарпатті військових лікують не лише медикаментами, а й приємними враженнями. Їх запрошують у театри, возять у кіно та на екскурсії. Психологи запевняють, це прискорює процес їхнього одужання. Чи так це насправді, дивіться далі.
Раніше до війни тут була рецепція, коли десь спілкування з адміністратором, там ведення запису. А зараз це місце загальної зустрічі всіх. Тут і столик для пацієнтів, ви бачите біля нього книжки, настільні ігри, комп'ютер.
До 24 лютого це була клініка пластичної хірургії. Після повномасштабного вторгнення тут облаштували перший добровольчий хірургічний шпиталь. Постраждалих від війни людей лікують та оперують абсолютно безкоштовно.
Трішечки хвилююся, ну зовсім трішки, тому що я розумію, що мене вколять, і я засну. <laughs> А ота вся робота, то звичайно лікарям.
Ми хвилювалися не менше, поки оцей весь процес підготовки був, але вже вчора ми таки всі відповіді отримали, все буде добре.
Перепрофілювання відбулося за лічені дні. Команду керівник шпиталю шукав у соцмережах.
За кілька днів у нас було вже близько 40 чоловік команди. Це є 4 хірургів, 4 травматологи, анестезіологи, медсестри, водії, люди, які дзвонили, казали, що ми можемо вам їсти привозити.
Перших пацієнтів тут почали приймати вже на початку березня. Більше сотні пролікували у стаціонарі, майже 3 тисячі у поліклініці. Михайло – один із тих, кому тут подарували шанс на повноцінне життя.
Прилетіла міна, поламала мені, значить, бронежилет, і один осколок маленький залетів під лопатку. Довго не могли дістати, але все-таки дістали.
Проте тут рятують не лише тіло. Медики намагаються максимально реабілітувати поранених бійців. Їх водять в кіно, запрошують в театр та возять на екскурсії.
В них вже всі розмови про те, що о, ти бачив он гори, водоспади, музеї, театр, також ми їх возили. Тобто для них це дуже важливо, що вони, по-перше, перемикаються з цих травматичних спогадів на щось позитивне, і це дає їм внутрішній ресурс рухатись далі.
Сьогодні вони вирушають у гори до Криївки, де всередині минулого століття перебували українські повстанці.
І саме тут, у Карпатах, вони ховалися у важкодоступних місцях. Ви бачите, що не так легко добратися сюди. І повірте, що ворогам також було важко.
Екскурсія триває неповну годину
Ото в них вони носили такі райтки, як ми називаємо, штани такі в них були. Обов'язково чоботи були ось такого зразка високі, тому щоб їм було зручно ці чоботи запхнути у саме ці штани.
і закінчується колядою.
Гей, по всьому світу нова радість стала,
Михайло за таким дійством спостерігає вперше. Хлопець з Київщини і так високо у горах ще ніколи не був. Жартує, Криївка, як їхні окопи, тільки не у Карпатах, а під Бахмутом.
Тут насправді дуже круто. <laughs> Схоже, як в нас, <laughs> дуже схоже, але ну, це набагато більше.
Гори та ліси точно швидше допомагають вилікуватись. Цей воздух, воно відразу відчувається, що тут другий воздух. Та і взагалі тут красиво, ти відволікаєшся, дивишся ці краєвиди, і воно дуже гарно.
Вражені хлопці обіцяють повернутися сюди знову. Михайло на мотоциклі, а Євген з коханою дівчиною. Та тільки вже після перемоги. А поки мріють якомога швидше виписатися зі шпиталю і повернутися до побратимів.